Добрий день. Мені здається, що минулого разу ми добре попрацювали з вами, але не договорили, тому хочеться дозаписати відео, щоб ще таку частину ви отримали. Так. Ви звернулися з приводу ситуації конфліктної, так? І ви помітили, що в створенні цієї ситуації ви брали участь. Тобто ви відслідкували, що ви самі зачепили іншу людину. Там не будемо зважати на те, що та людина любить зачіпати теж когось, але ви теж взяли в цьому участь. А це значить, що свідомо нам хочеться от прямо квітучого класного життя. Несвідомо тягне в бійку, в сварку, в якусь конфліктну, неприємну ситуацію. Звичайно, якби ми могли обирати, ми б обрали для себе зовсім інше. А обираємо ось таке. Чому ми так робимо? Я вам говорила, що у кожної людини є два лібідних об'єкти, так? Тато і мама. Ну, це даність. Ми народжуємося, і вже факт того, що ми народилися, означає, що тато-мама в нашому житті є. І е, закон, він про те, що ми прагнемо переживати ті почуття, які ми переживали з мамою і з татом. Наша психіка сприймає ці лібідні об'єкти, тобто лібідні, лібідо, такого ми любимо, любовні об'єкти, так? Теж тата і маму, незважаючи на те, якими вони були і що ми з ними проживали, нам хочеться в цьому бути, в цих почуттях, в цих станах. Тобто, наприклад, якщо на нас хтось з батьків кричав, то ми будемо в своєму житті притягувати ситуації, в яких на нас будуть кричати, нас будуть принижувати. Тобто пережити те саме, що було з одним з батьків. Може, це абсурдно звучить, але докази свідчать про те, що абсолютно так воно і є. Добре, можливо, ні, але якщо припустити, що так і є, то якимось чином воно працює. Ну, можна пересвідчитися дуже легко. В практиці це підтверджується. От, наприклад, минулого разу, так, ми з вами вийшли на те, що історія пов'язана з одним з ваших батьків, правильно? Ви самі підказали, з ким, ви самі все чітко згадали. Тобто, зараз не будемо там перевіряти, правда це чи ні. Просто як що там, аксіома, да, яка не потребує доведення, так, візьмемо це.
Отже, до чого я це веду? До того, що поки в нас будуть жити ще якісь образи, непрожиті, недоусвідомлені, ем, там ситуації, які ми десь в собі носимо, хоча можемо вже навіть і не пам'ятати про них, вони будуть намагатися, ну, ніби звільнитися. Вони будуть приходити постійно раз за разом у життя для того, щоб, ну, на якийсь раз стати помітною і зв'язатися з попереднім досвідом і вийти або ні. Є варіант. І дивіться, життя, воно, ну, не таке довге, як здається. Е, у випадку вашої прекрасної молодості у вас ще є багато часу для того, щоб спробувати попрацювати і йти туди, куди вам хочеться. От зараз у вас дуже чітко видно, що там хочеться чогось одного. І якщо піти на ось якісь одні курси, то у вас більше часу виграється, так? Але ем, цей час можна гаяти просто на якісь поточні конфлікти. І через якісь дурниці, там, ну, дурниці я маю на увазі е, ситуації, які складаються з якимись іншими людьми, такі, бо я маю на увазі, чому я кажу дурниці, бо вони не, ну, не пов'язані прям е, з якимись дуже важливими рішеннями вашого життя. Тут не йдеться про те, кого обрати своїм чоловіком, так? Не йдеться про те, яку професію обрати. Тобто щось, що виникло просто по ходу, і через конфліктну ситуацію вам здається, що вже не хочеться там йти на цілі курси, так? Хоча ви багато зусиль приклали для того, щоб це в вашому житті з'явилося. Я до чого? Це така рекламна пауза, що краще, набагато краще вкласти свій час, вкласти трошки своєї енергії на те, щоб пропрацювати якісь глибинні речі, які так чи інакше вам доведеться пропрацювати, якщо ви хочете рухатися. Дивіться, просто на оці маленькі конфлікти йде куча енергії, правильно? Куча ваших сил. Ви відчули це приниження і просто вже там повалилося одне за іншим, одне за іншим, яке хто мав право, там ще щось, ще щось. Е, внутрішні переживання забирають дуже багато нашої енергії, яку можна було б вкласти в там, те саме вивчення предмету, так? В те, щоб крок за кроком будувати своє життя, йти туди, куди хочеш, легко, просто. Там, досяг однієї цілі, йдеш до іншої. От. Це ж не безліміт енергії у нас, що хочу, там, буду варитися в цих ненависті, якихось стражданнях, а потім я ще збудую собі життя класне. Ну, воно не зовсім так. Якщо я варюся в якихось негативних переживаннях, то у мене вже, ну, якось Півдня на це витрачено, так? Ем... Ще хотіла сказати, що ми дуже рідко бачимо людину такою, якою вона є. Ми дивимося на когось, і щось в нашому тілі там навіть поза нашою свідомістю, поза, поза нашою увагою, якось напружився якийсь м'яз, і це потягло за собою низку якихось спогадів, і відразу проекція на проекцію, на проекцію, і нам здається, а, ця людина, вона навмисно це зробила, тому що отак і так, так вона думає, що я отака, а я ж насправді не така, а вона собі думає, ох ж стерва зараза, і так далі. І просто все відбувається через те, що ми живемо нібито з коробочки нашого досвіду. Ну, це так чи інакше відбувається з коробочки нашого досвіду, але питання в тому, який цей досвід. Чи робимо ми щось свідомо, навмисно для того, щоб цей досвід полегшити, щоб повідпускати образи, які у нас є, як там накопичилася купа якихось, не знаю, пилинок бруду. Ну, це пощастило, якщо це пилинки і якийсь незначний бруд. А може бути так, що там просто блоки, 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 там, не знаю, всі двері забиті якимись величезними, величезними старими меблями непотрібними. І вже немає місця навіть де жити. А просто, якщо вже ця метафора коробочки мого досвіду, то там вся коробочка зайнята і десь є такий невеликий шматочок повітрячка, ох, щоб подихати. Так, ми бачимо людей, так люди бачать нас, тому, можливо, та людина до вас таки звернулася, тому що ви їй когось нагадуєте. Швидше за все таки є, тому що ви познайомились не так давно. Я розумію, що ви там багато часу проводите разом, але ну, не може так прямо дуже сильно зачіпати, щоб бути готовим іти на взаємні образи. Якась малознайома людина, ну не малознайома, а там півроку знайома людина, так? Однозначно, ці двоє, ви двоє, зустрілися для того, щоб нагадати одна одній щось. Можна просто сприйняти цю людину як, ну, чудовий дарунок і спробувати подивитися, що ж нагадує ця людина, що ж вона зачіпає. І ми вже минулого разу з вами побачили, що вона нагадує, що вона зачіпає. Але ж такий інцидент міг бути не один, правильно? І за минулий раз ми не могли взяти, підчепити там всі глиби прожитого досвіду і ваших стосунків з, з одним з ваших батьків. Не буду казати саме ким, щоб, щоб не розкривати ніяких таємниць, так?
От. Образ то насправді набагато більше. І наше тіло запам'ятовує кожну образочку. І їх треба просто потрошку виймати з себе, виймати, виймати і полегшувати свій стан. Так, щоб коли ви згадували про своїх батьків, ви відчували тільки любов і вдячність до них. Нічого більше. І якщо ви зможете зробити так, що ось цей чемоданчик ваш, ваша скринька досвіду <laughs> буде легка, буде приємно, то життя буде ставати легшим і приємнішим. І ви дійсно зможете рухатися просто вперед до своїх цілей. І ні на що не звертати увагу. Розумієте? Я зараз скажу, поясню точно, трошки більше, точніше, що я маю на увазі, ні на що не звертати увагу. Я вам, по-моєму, розказувала вже цю історію, так, про зелене волосся. Про те, що якщо е, там хтось нам каже, ти дура, то ми на це реагуємо. Якщо хтось скаже, у тебе зелене волосся, ти будеш думати, ну, чувак, у тебе щось там з очима, або зі сприйняттям, або з головою, або щось з чимось, ну, щось не то, так? Тому що я впевнена, що волосся у мене зараз не зелене, я себе бачила в дзеркалі. А от з приводу того, що він же сказав, що я дура, я м- ображуся, там почну сумніватися, ще щось. І це свідчить про те, що я не впевнена в тому, чи дура я, от в чому справа. А якщо я буду в цьому впевнена, якщо я зможу відпустити всі свої образи, всі свої м- нарікання на якихось значимих людей, і якщо я буду впевнена, що ті значимі люди, вони не хотіли мені нічого поганого, бо так і є, вони хотіли тільки найкращого. Наші батьки завжди нам хочуть тільки найкращого, просто вони не знають, яким чином це найкраще для нас донести, дати це. І навіть якщо батьки, ну, припустимо, так, що там хтось, якийсь маньяк чи щось, словом, люди часто свідомо роблять щось нехороше. Навіть для своїх дітей. Все одно від батьків до дітей так по-справжньому нічого, крім любові, не йде. Ким би не були наші батьки, навіть якщо вони кинули дітей, навіть якщо вони там знущалися і так далі. Це складно повірити, це складно уявити, але те, що ми народжені, свідчить про те, що нам дароване життя. А життя – це в будь-якому випадку подарунок. Тому що в житті ми можемо вирішувати, що нам з ним робити. Не те, що можемо, ми так робимо. Просто, може, несвідомо, але ми завжди робимо самі зі своїм життям те, що ми робимо. От завжди.
Так, до чого я це? До того, що ні на що можна не звертати уваги, крім того, що нам потрібно. Тобто, що б не сказала вам інша людина, на це не доведеться ображатися, на це не доведеться зачіпатися. Ну, сказала вона вам, що у вас там щось не так, там з зовнішністю, що з чимось. Ну, це її думка. І вона завжди говорить про себе. І крім того, ну, от по-справжньому, яка мені різниця, що сказала інша людина? Ну, от яка різниця? Якщо я знаю, що мені робити з собою, я знаю, як я виглядаю і там, чому я так виглядаю. Навіть не знаю. Завжди можна відповісти людині на це, що ну, а ти прекрасна там. У тебе зато все класно. І з зовнішністю, і з... я вважаю тебе красунею. Найчастіше людина ображає там іншу саме в тій ділянці, де вона не впевнена в собі. Тобто, якщо вона зачепила зовнішність, то, значить, їй би хотілося насправді відчути, що у неї все абсолютно класно. Розумієте, це ну, таке правило, чим людина щасливіша, тим вона і ну, добріша. Чим людина успішніша, тим легше їй пережити успіх іншої людини поряд. Тому що ну, вона сама досягла свого успіху і знає, як його досягти, і для неї вже ну, нібито напрацьована ця доріжка досягнення успіху там, в тій галузі, в якій вона його досягла. Якщо людина красива, то вона абсолютно впевнена в тому, що вона красива, вона добре виглядає, вона знає, як це підтримувати, і якщо поряд з'явиться ще хтось красивий, то від цього їй стане тільки краще, тому що коли ми будемо триматися за те, що от я красивіша за тебе, ну от коли? Коли я не впевнена в тому, що я красива, правильно? Я кажу це просто тому, що там про це йшлося, так? І розуміючи це, ми можемо навмисно ну, допомогти цій людині і собі одночасно, підтримати її, сказати, ну а ти зато там сьогодні чудово виглядаєш. Все. Ем. Можливо, я щось інше хотіла сказати, не пам'ятаю. Зараз сказалося те, що сказалося. Добре, якщо раптом згадаю ще щось, то дозапишу ще вам відео, надішлю. До побачення.